Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Незважаючи на спротив, сьогодні у Львові намагалися представити одіозного начальника ДАІ області Степана Харабару. Громадськість знову не чують. Чому терористи покидають міста на Сході та як вони діятимуть далі? Плакати чи сміятися, як останні події в країні оцінюють мешканці Сходу та Львова? Він повернувся. Сьогодні в управлінні ДАІ області намагалися представити громадськості нового очільника Степана Харабару. Щоправда, не вдалося. Активісти цьому завадили. Скандал навколо посади головного даївця Львівщини триває вже кілька місяців. Не так давно Харабара під натиском громадськості написав рапорт на звільнення з лав МВС. Тепер одіозний міліціонер вирішив повернутись до роботи, мовляв, рішення приймав спонтанно і добре не подумав. Що коїться навколо незрозумілої кадрової політики, відповідь шукав Андрій Фок.
Степан Харабара – одвічний воїн чи то пак одвічний міліціонер. У лавах правоохоронних органів прийшов від рядового і аж до самого верху. Даївці знають його давно. Постать серед громадськості неоднозначна. Зокрема, йому приписують і відмивання грошей, і корупційні оборудки. І тут на фоні люстраційних процесів неоднозначна фігура, яку більшість називає банально хабарник, призначається головним даївцем області. Спочатку йде активний спротив громадськості і рішення про призначення наче заморожують. Але відлига тут як тут. Одіозного пана Харабару таки намагаються офіційно представити. Активісти стають живим щитом.
Я виконую законодавство. Настрої тут, емоції при виконанні службових обов'язків недоцільні.
І дійсно, пан Загарія тут хіба що виконавець, адже Харабару він не призначав. Всі дороги йдуть далі, в Київ. Причому головного даївця призначили швидше, аніж начальника МВС області, що вже виглядає дивно. Підписував наказ про призначення заступник міністра МВС такий собі пан Чеботар. Пробуємо з'ясувати, за які такі заслуги Степана Харабару він посадив у крісло головного даївця. Щоправда, коментар нам отримати так і не вдалося. На жаль. Алло, доброго дня. Це ще раз другий телеканал. Ми домовлялися про коментар з паном Чеботарем. Алло?
Переадресовується на автовідповідач.
Чому Київ не чує голосу громадськості, яка явно проти таких призначень, ще й на фоні постреволюційної ситуації в країні і так званих люстраційних процесів? Зрештою, випадок з Харабарою чи нещодавно згадуваним Мицаком не перший і, на жаль, каже журналіст Микола Савєлєв, мабуть, і не останній. Систему так ніхто і не зламав.
Перший заступник Загарії, Домніцак. Загарію він представлений, призначений, то він не Загарій. Його призначили міністр, де ще заступники міністра між собою посиділи, покалякали, призначили Домніцака. Чому так? Всі ж казали, що все буде проходити через люстрацію, через громадський якийсь комітет. Тепер Харабара, знаєш, не було печалі, і тут прийшов Харабара і сказав, а от я знов тут. А розумієте, якщо він завтра передумає, скаже, знаєте, я знов передумав, громадськість проти мене. А післязавтра він ще раз передумає і скаже, а я знов передумав, громадськість знов за мене. Ті, хто сидять в Києві, наплювали на тих, хто сидять у Львові. А чому? Тут в мене виникає питання про корупцію. Правильно? Або ця тема була Харабарою щиро профінансована, або є якісь інші інтереси, якісь інші питання, які поставлені були під Харабарою, які він має виконати від своїх господарів в Києві.
Сам новопризначений пояснює, як вирішив повернутись у лави міліції. Громадськість, каже, стала більш лояльною до нього.
Змінилась думка громадських організацій, які буде на це.
Назвіть громадські організації, ну, крім того, яку я вже сьогодні чув.
Я не знаю, які це були громадські організації. Є.
Представлення так і не відбулось. Активісти таки не пропустили одіозного даївця до будівлі управління. На тому й розійшлись. Андрій Фок, Віктор Самбратович, новини 2015, другий телеканал.
А тим часом бойовики масово покидають українські міста, деякі навіть просяться у лави українських військових. Та зрадників не приймають наші силовики. І дорога додому назад в Росію їм також закрита. Міністр оборони заявляє, що колони терористів знищують, та попри все, загостреною ситуація залишається на Донеччині в 7 містах. Чому терористи покидають українські міста і що з ними буде далі, дивіться у сюжеті.
Обов'язково зазначити, що це вимушений мир пішов.
Іншого виходу, як покинути Україну, певен Віталій Юрчук, бойовики сьогодні не мають.
Звісно, хотілося б, щоб ця антитерористична операція тривала Україна, Молдова і Грузія.
Нова українська влада засвідчила, що ми розбудовуємо правову державу, а президент Порошенко пообіцяв терористам коридор для виходу з України в разі капітуляції.
Три страни. Україна ніколи не заявляла про те, що вона піде на якусь одну верхівку держави, щоб нормально новини, якусь там огляд там подій в Росії.
Сьогодні порушити своє слово не має права, тому бути гуманними до тих, хто завдав нам болю, мусимо, як би цього не хотілося.
Ми знаходимося в стані реальної війни, і причому основним компонентом цієї війни є інформаційна війна. Досить багато в лавах сепаратистів і бойовиків є громадян, які були неправильно інформовані або які перебували тривалий час під оцим от негативним впливом російської сторони, які Кожен день дивилися російську пропаганду, власне, і на цьому вони будували свої судження про Україну. Якщо зараз <clears throat> ці люди, вони змінили своє ставлення, значить, і ми повинні якось змінити до них це ставлення.
Але подібне помилування повинне стосуватися лише тих людей, які не вчинили важких злочинів, не вбивали українських людей і військових. Решта терористів має бути знищена чи покарана. Поспішна втеча бойовиків з українських міст, певен Владислав Дейнеко, не що інше, як свідчення того, що план розбудови Новоросії, який придумали в Кремлі, зазнав краху. Але радіти звільненню кількох міст від оточення терористів сьогодні ще надто рано, переконаний військовий експерт, бо війна на Сході ще не закінчується.
Відступ терористичних формувань в великі міста України, такі як Луганськ, Донецьк, це є теж певною загрозою, яку треба на сьогодні там якось локалізувати. От. Отже, я думаю, що антитерористична операція продовжуватиметься. До її проведення в Донецьку, мені здається, треба підходити більш зважено.
Єдине, за що варто сьогодні найбільше хвилюватися, каже експерт, це за поширення сепаратизму, який може супроводжуватися терактами в різних областях України. Тому, аби вберегтися від людських жертв і продовження кривавих боїв, люди просять не відпускати терористів без покарання.
Звичайно, що їх треба знищувати і не випускати так, як вони випускають їх. По лісам вони десь тікають усі і так далі. Їх треба знищити. Взяли в кільце, значить до одного знищити. Як вони прийшли, з чим прийшли, так хай тут і лишаються.
Справа в тому, якщо вони вбивають невинних людей, дітей, стріляють по мирних жителях, іншого способу не можна. Ви розумієте, вовк, єдина стадія вовка, коли він є добрий, це коли він мертвий. Так само терорист.
Якщо вони вбивали людей, то їх треба або по тюрмах, або якось так гостро з ними розмовляти, тому що вони просто це взагалі, вони приїхали з іншої країни, вбивають наших людей і ще з ними до них що, жалість якусь треба мати? Що? Я вважаю, що з ними треба так порядно.
Я думаю, що їх, нехай вони йдуть до своїх господарів, та й все. Виганяти їх просто звідси. А границю закрити, та й все.
Український кордон з Росією таки закриють. За 2 тижні має з'явитися план облаштування межі, а її будівництво почнеться з північних областей України. Там планують копати рови на кордоні, а після врегулювання ситуації на Сході вхід до України і сусідської держави також буде обмеженим. Мар'яна Підковська, Тетяна Зорій, Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.
Та хоч терористи і втекли з кількох міст, однак проблем на сході менше не стало. Адже озброєні бойовики осіли у великих містах, таких як Донецьк та Луганськ. І вже звідти вигнати їх буде набагато важче. Та поки АТО ще триває, а терористи лише змінюють місце дислокації, українській владі треба швидко відновлювати звільнені міста, такі як Слов'янськ та Краматорськ, адже після хазяйнування там терористів населені пункти без води, газу та світла. Наскільки ще може затягнутися протистояння на сході? Далі у сюжеті Михайла Когута.
Поки в суботу терористи втікали зі Слов'янська та Краматорська, в міста заходили українські військові. Ситуація значно погіршилася у великих населених пунктах Донбасу, адже тепер терористи міцно укріплюються у Донецьку та Луганську.
Вон они все едут.
Ой, сколько их, мама дорогая. Кошмар, все, полностью все машины. Да ужас. Кошмар, все в касках, с автоматом, кошмар.
Та попри те, що терористи і втекли з кількох міст, та говорити про швидке завершення бойових дій на Сході ще зарано, розповідає політтехнолог Олег Процак, бо тепер терористи ховаються в містах-мільйонниках серед простих мирних мешканців.
Десь є плюси, є мінуси. Звичайно, важко брати великі міста штурмом, важко взагалі знайти когось у великому місті мільйоннику, нехай навіть там є 6 тисяч сепаратистів, їх там не так легко буде знайти, бо вони переодягаються в звичайний одяг і все, їх немає. Там є багато молоді, яка є таке сподівання, що все-таки не настільки зашорена, не настільки піддалася на вплив російських медіа, що вони десь більше, може, розуміють ситуацію.
Та й бойовики тепер мають значну перевагу, адже більшість угруповань зараз перебувають в одному місті та й мають час для злагодження своїх дій, аби протистояти українській армії. Та тепер, за словами експертів, багато залежить від простих донечан та луганчан, наскільки швидко вони захочуть відстоювати свої міста від сепаратистів. Головне для влади – швидко нормалізувати життя у вже звільнених містах, аби інші мешканці Сходу побачили та відчули мирне життя у сусідніх містах.
Треба буде навести якось лад на Донбасі. Йдеться про те, щоб нормалізувати ситуацію, щоб відбудувати зруйноване, щоб якось запрацювала промисловість, щоб люди почали працювати і заробляти гроші. А це все дуже складні гроші, дуже складні речі, які вимагають величезних капіталовкладень.
Та в Раді національної безпеки та оборони заявляють, що Донецьк та Луганськ можуть повністю заблокувати, аби терористи склали зброю. Натомість в Нацгвардії запевняють, що бомбити ці міста не будуть. Михайло Когут та Володимир Берчук. Новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні з нами політолог Роман Пасічний. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Романе, якого розвитку подій очікувати варто далі, на вашу думку, як експерта, так?
Ну, з одного боку, це в нас новини радісні, так? Звільнили Слов'янськ, Краматорськ, ніби українські сили рухнулись вперед. З іншого боку, передчасно радіти не варто. Якщо ми подивимось на площу і кількість населення Слов'янська і Донецька, Донецьк – це місто позамільйонник, навіть скажімо так. І концентрація оцих всіх сил, які були в Слов'янську і в Краматорську, зараз переїхали в Донецьк, їх звідти буде вилущити ще важче, ніж зі Слов'янська. Тому перед нашими військовими постануть більш важкі завдання.
Чи можна говорити про те, що ось вони почали так масово, так, покидати ці невеличкі міста, про те, що Путін їх кинув? Так, зараз про це говорять, що вони вже зараз не мають такого відношення одне до одного, ставлення точніше.
Ну, я розумію, тобто в інтернеті з'явились навіть такі в Фейсбуці фотографії, нібито надані російською стороною, про те, що ряду громадян заборонено в'їзд на територію Росії.
Тобто, яка поведінка Путіна і Росії?
Туди входить, власне, Гіркін, Стрілков, Безлер і ще ряд якихось, ну, таких відомих терористів. З одного боку, це така якби заява, що назад вам шляху нема і ви мусите все вирішувати тут, чи рятуйтеся як можете. От, ну, як на мене, це не зовсім не відповідає дійсності. Просто воно прийшло в більш приховану фазу. Путін не буде надавати, ну, відкритої допомоги, але буде тиснути політично, зовнішньополітично, буде тиснути на Європу, щоб Європа натиснула на Україну. І зараз ми бачимо, що це і відбувається. Вже Німеччина теж звернулася до української сторони з проханням відновити переговори і так далі, і тому подібне. Тобто це буде намагання перевести все в політичну площину.
Якщо говорити про рішення дії нашої української влади, так, чого чекати з їхнього боку, зважаючи на тиск з боку Європи?
Теж дуже складно сказати. На сьогоднішній день ми бачимо, що українська влада хоче мінімізувати жертви. І я вважаю, можливо, я, звичайно, помиляюсь, але оцей дірка на кордоні, яка на сьогоднішній день є відкритою, але контролюється вогнем. Ну, що це означає? Ми нікому не заважаємо вийти за територію України, але забороняємо в'їзд в неї. Тобто кожен, хто в'їжджає в Україну, буде знищуватися вогнем. Тобто українська сторона не так хоче знищити терористів, як їх вигнати за територію України. Їм дається шанс відступу. І, можливо, власне, зараз ми це і бачимо. Їх не знищують, дали їм втекти зі Слов'янська, з Краматорська, вони посидять в Донецьку, коли українська влада і далі буде так послідовно їх витискати, є всі шанси, що їх просто витиснуть. Тому що для того, щоб їх знищити, це дуже великі жертви, як і зі сторони військовослужбовців, Нацгвардії, так і мирного населення.
Будемо сподіватися, що ось це витіснення так буде йти в правильному руслі, і ми нарешті будемо мати мирне небо над головою. Дякую вам.
Сподіваємось на це.
Я нагадаю, з нами був політолог Роман Пасічний. А тим часом українська армія просувається все далі на схід, але раді їй не всюди. З розпростертими руками наших військових зустрічають хіба що в селах. В містах люди стримані. Українській владі далі не довіряють і бачать у ній ворога. Чому мешканці Сходу так відстоюють своє і не хочуть бачити очевидне, далі в сюжеті Вікторії Прихід.
Навіть в черзі за хлібом і ковбасою від української влади мешканці не перестають сварити українське керівництво. Для них влада в Києві – це хунта, а бойовики – визволителі.
Ну вот как вы считаете, вот эти ополченцы, они вас защищали когда?
Да, нас защищали ополченцы.
Да?
Они не пошли на Майдан. Они были здесь, в родном городе. Это были наши ребята, которые со Славянска. А тут не было ни русских, ни чеченцев, никого. Были наши ребята.
І це тоді, коли на відео добре видно бородаті чоловіки на вантажівках, не українці. Але навіть в умовах розваленого міста з вимкненим світлом, водою, постійною загрозою бути вбитим, люди хочуть ЛНР і ДНР. Хоча дехто вже говорить по-іншому.
То, что военные пришли в город, как вы это оцениваете?
Да черт его знает, что хорошо. То одни были хорошо, другие хорошо тоже.
Мы их сюда не звали.
Что?
Голосовали.
И как?
Нормально, много людей.
За ДНР?
Ну да.
А как вы сейчас относитесь к ДНР? Изменилось ли ваше мнение или вы...
Я не знаю, я не знаю.
Ошиблись. Они обещали нам, А сами жируют.
одно, да.
Вот эти животы.
Хоча таких, які називають підтримку сепаратистів помилкою, все більше, тих, які хочуть федерацію, все ще немало. Їхня позиція – всього лиш впертість і невміння визнавати свої помилки. Люди вірять, що, створивши свою республіку, повернуть радянське минуле.
Дослідники з Німеччини, де був поділ на східну-західну, вони дуже добре це назвали, що йдеться про остальгію, тобто бажання вернутися в цю східну Німеччину, де є держава добробуту, вона захищає, забезпечує, каже, що робити. От в Криму схожа була проблема. Люди хотіли в Союз, вони приєднались до Росії, бо думали, що це Союз. І раптом виявляється, що а це не Радянський Союз. Є обмеження на те, на те, на те, на те. І зараз населення Криму раптом починає деколи казати, а куди це ми приєдналися?
Зламати їхні стереотипи можна, розповідаючи про життя в інших містах. Але соціолог проти того, щоб ідеї нав'язувати, особливо в дусі галичан. У них цього немає, значить, ми їм розкажемо, покажемо і навчимо. Показати, але не повчати.
Я радикально проти того, щоб говорити, ми повинні нав'язувати і так далі. Воно має відбуватись само. Але ці механізми мають, власне, бути отакими. Це на рівні взаємодії конкретних людей між окремими регіонами. Такі рухи, які показують, ми є українці, ми є один народ, вони повинні бути. І тут основний засіб цього, ну, досягнення цього – це, власне, переміщення людей, якісь взаємодії в просторі. Не просто ми сидимо в своєму регіоні і, не знаючи нічого про Донецьк, кажемо, о, яке страшне місто. Вони можуть так само сидіти і говорити про Львів.
Поки що місцеві мешканці оговтуються від боїв, у містах відновлюють світло і воду. Але чи зможуть сприйняти нову українську владу на Донбасі, побачимо лише з часом. Вікторія Прихід, новини 2015, другий телеканал.
Будемо сподіватися, що невдовзі над неспокійним Донецьком та Луганськом нарешті замайорять синьо-жовті прапори. Тож бажаємо нашій владі мудрих рішень, а військовим сили та наснаги. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я звертаюся до тих колег, яких, можливо, знітила тон виступу Арсенія Яценюка. Давайте зрозуміємо, в якій Прем'єр-міністр ситуації. І давайте зрозуміємо, що Прем'єр-міністр як керівник уряду несе відповідальність, в тому числі за стан паливно-енергетичного комплексу України в особливий період. І на відміну від багатьох із вас, він бачить трохи далі власного носа, що якщо ми не підготуємося до зими, якщо ми зараз не вживемо заходів для захисту національних інтересів, зимою люди будуть без тепла, без води, без газу. Якщо це станеться, вони прийдуть сюди і винесуть всіх вас на вилах, особливо тих, хто багато кричить тут. Ви, дармоїди, підіть, як народ подивіться живе, коли їм нема за що за газ платить, а потім кричать будете. Голосуйте, дармоїди!